Що, якби я сказав вам, що одна мелодія, яку грають уже три століття, містить точну дату перелому у війні? Що сліпий дев'яностовосьмирічний лірник з Галичини тримає в руках код, який передавався від діда до онука, від покоління до покоління, і що цей код вказує на конкретний день, тридцять перше травня дві тисячі двадцять другого року, Трійцю? Друзі, це не легенда і не казка. Це реальна історія, яка змінила моє розуміння того, що таке час, музика і пророцтво. Бо те, що я почув у тій старій хаті серед галицьких пагорбів, не можна пояснити логікою. Це можна тільки відчути серцем. Мене звати Остап, я музикознавець з Івано-Франківська. двадцять років викладаю в консерваторії, досліджую народну музику, записую старовинні пісні. Думав, що знаю все про наші традиції, але лютий дві тисячі двадцять шостого року показав, я не знав нічого. Моя бабуся, царство їй небесне, родом із Галичини. З дитинства співала мені дивні пісні, про які казала: «Остапку, це не просто мелодії, це час, застиглий у нотах. Хто вміє слухати, почує майбутнє». Я тоді не розумів. Думав, старенька фантазує, але одна фраза запала в душу: є в горах лірники, що грають пісню часу. Коли настане година, вони заграють останній раз, і світ зміниться. На початку лютого цього року мені зателефонував Василь Петрович, староста села Крилос біля Галича. Голос тривожний, але урочистий. Остапе Ярославовичу, вибачте, що турбую. У нас тут живе дід Іван, лірник, йому вже дев'яносто вісім. Він ніколи нікого не кликав, але минулого тижня передав, нехай приїде музикознавець Франківська на ім'я Остап. Каже, мелодія сказала, що ви маєте прийти. Я здригнувся. Звідки він знає моє ім'я? Я ніколи не був у Крилосі, ніколи не чув про діда Івана. Василю Петровичу, можливо, хтось із знайомих про мене розповів. Я спробував знайти раціональне пояснення. Ні, пане Остапе. Дід Іван сліпий від народження, майже не спілкується з людьми, він просто грає на лірі та каже. Мелодія йому шепоче. І от тиждень тому заграв, замовк і сказав, скоро прийде чоловік, Остап, він має записати останнє, бо на трійцю мелодія прозвучить востаннє, і тоді все зміниться. Мені стало моторошно, я згадав бабусі слова про пісню часу. Добре, я приїду, наступного тижня, дякую, дід чекає, він каже, треба поспішити, час наближається. Минув тиждень, я зібрав диктофон, ноутбук, блокнот і поїхав. Дорога з Івано-Франківська до Крилоса займає близько однієї години. Лютий був холодним, сніг лежав товстим шаром, небо низьке, сіре. Але коли я під'їжджав до Галича, щось змінилося. Сонце пробилося крізь хмари, і весь край засяяв. Білі поля, темні ліси на горизонті, Дністер під льодом, що блищав як дзеркало. Крилос – особливе місце.
Тут колись була столиця Галицько-Волинського князівства, тут коронували Данила Галицького, тут стояв величний собор, від якого залишилися тільки руїни. Земля тут просякнута історією, кров'ю, молитвами. Коли ступаєш на цю землю, відчуваєш, вона пам'ятає, пам'ятає століття. Село зустріло тишею, старі хати, дерев'яні церкви, вузькі вулиці. Люди дивилися на мою машину з цікавістю. Чужинець рідко сюди заїжджає. Василь Петрович зустрів мене біля сільської ради, чоловік років шістдесяти, сивий, з добрими очима. Остапе Ярославовичу, дякую, що приїхали. Дід Іван живе на краю села біля старого цвинтаря, пішки хвилин п'ятнадцять, проведу вас. Ми йшли вузькою стежкою. Сніг хрумтів під ногами, вітер ніс запах диму та хвої. Василь Петрович розповідав, дід Іван, останній лірник у наших краях. Колись їх було багато, а тепер він один. Усе життя грає, співає старовинні думи, люди до нього ходять за порадою, за благословенням. Він не священник, але слово його важить більше, бо коли він каже «збувається», а він справді передбачає майбутнє. Василь Петрович зупинився, подивився на мене серйозно. У дев'яносто першому, за день до референдуму про незалежність, дід Іван вийшов на площу і заграв. Люди зібралися, слухали, а потім він сказав: «Завтра народиться країна, голосуйте серцем». Наступного дня дев'яносто три відсотки сказали так. У чотирнадцятому, у лютому, коли Майдан горів, він знову грав. Казав, прийдуть темні часи, двадцять років темряви, але ми вистоїмо. І ось тепер цього року він каже, на Трійцю все зміниться, тридцять перше травня. Я йому вірю, ми підійшли до хати. Вона стояла окремо, оточена старими липами, дерев'яна, низька, з різьбленими віконницями. Дим ішов із труби, у вікнах горіло світло. Над дверима старий оберіг, вирізьблений хрест у колі, біля хати маленька капличка з іконою Богородиці. Двері відчинила молода жінка років тридцяти, у вишиванці, з добрим обличчям. «Проходьте, дідусь чекає. Я Марічка, онука, доглядаю за ним». Усередині пахло деревом, м'ятою та ладаном. Піч у кутку, біля неї старий дерев'яний стілець. На лавці старовинні ікони, лампадка горить, а біля печі сидів він, дід Іван. Я зупинився на порозі, вражений. Це була жива легенда. дев'яносто вісім років, але спина пряма, плечі широкі. Довга біла борода до грудей, волосся також біле, зібране ззаду. Обличчя зморшкувате, але в ньому сила, мудрість. Руки, жилаві, великі, лежать на колінах, а на колінах ліра, стародавній інструмент, потертий від часу, струни тьмяні, але живі. Очі діда були молочно-білі, сліпі, але коли він підняв голову в мій бік, здалося, що бачить крізь мене, крізь стіни, крізь час. «Остапе», – сказав він тихо, але чітко, – «заходь, чекав на тебе. Мелодія сказала, що прийдеш сьогодні о цій годині». Голос був старий, але міцний, кожне слово зважене, як камінь. Я підійшов ближче, сів на лавку навпроти. Марічка подала гарячого чаю з трав, тихо відійшла в інший кут хати.
«Діду Іване», – почав я, – «дякую, що прийняли. Мене надіслав Василь Петрович, він казав, ви хотіли мене бачити». Старий усміхнувся. «Не бачити, я не бачу очима вже дев'яносто років, але чую, чую не тільки вухами, а серцем. І мелодія чує все. Вона мені розповідає, що було, що є і що буде. Ти прийшов, бо маєш записати останнє. Мені залишилося недовго, а мелодія має бути передана. Не музикантам, всім, бо в ній закодовано день, коли Україна увійде в нове». Він погладив ліру, ніби дитину. Цей інструмент служив моєму роду триста років. Мій прапрадід був лірником, прадід, дід, батько. Усі сліпі, бо лірником може стати тільки той, хто не бачить світ очима. Тільки тоді відкривається внутрішній зір. І тільки тоді мелодія відкриває свої таємниці. Діду, розкажіть про цю мелодію, звідки вона? Старий замовк, прислухався до чогось, що чув тільки він. Потім почав, це було давно. У тисяча шістсот п'ятдесят дев'ятому році, під час визвольної війни, козацький кобзар, ім'я якого загублене в часі, отримав видіння. Йому з'явився ангел і сказав: «Заклади в мелодію час, нехай вона стане ключем. Коли народ потребуватиме знати день свого визволення, мелодія заговорить». І кобзар створив її, сім частин, сім великих змін, які мають прийти на українську землю. Кожна частина – це епоха, остання частина про нашу війну і про день, коли все переламається. Я слухав, затамувавши подих. Василь Петрович, який стояв біля дверей, кивав. Він чув це раніше. Мелодію передавали тільки старшому сліпому синові вроду, бо зрячі не можуть почути коду, вони бачать ноти, але не відчувають часу. А ми, сліпі, чуємо час, він тече крізь музику, як вода крізь камінь. Я навчився грати п'ять років. Батько почав учити, коли зрозумів, що я не прозрію. Спочатку я плакав, хотів бачити, як інші діти, але потім відчув, музика відкриває світ ширший, ніж очі можуть побачити. Дід Іван поклав руки на струни ліри. У вісімнадцять років я пішов у ліри. Мандрував селами, містами, грав на ярмарках, весіллях, похоронах, бачив, ні, відчував цю землю всю. Від Карпат до Дніпра, від Полісся до моря, і всюди мелодія звучала по-різному, ніби земля сама співала крізь мої руки. У тридцятих роках, під час Голодомору, я грав, і мелодія плакала. У сорок другому році, коли прийшли німці, я заховав ліру в печері, бо вони забороняли. Але мелодія не мовчала, вона звучала, в моїй голові день і ніч не давала спокою. А коли ви зрозуміли, що мелодія містить код? Старий усміхнувся. У сорок третьому я сидів у підвалі, ховався від облав, і раптом мелодія заграла сама. Я не торкався ліри, але чув її, і почув у ній число. Повтори, паузи, ритм – усе складалося в дату. тисяча дев'ятсот сорок п'ятий рік. Я тоді не повірив, але розповів батькові. Він кивнув: так, мелодія заговорила, значить близько, і справді у сорок п'ятому році війна скінчилася, у травні, саме так, як мелодія вказувала. Я дістав блокнот, почав записувати, руки тремтіли.
Потім, у дев'яносто першому, мелодія знову заговорила. Я грав восени і почув грудень, кінець року. Щось велике має статися, і сталося, Радянський Союз розпався, Україна стала вільною, я плакав тоді, плакав від радості. Дід Іван підвівся, підійшов до вікна, хоча не бачив, але ніби дивився на щось далеке. А тепер, у цю війну, мелодія грає не переставаючи, особливо останні місяці. Вона квапить мене, каже, час прийшов. Останній акорд близько, і я чую дату, чітку, як дзвін. тридцять перше травня дві тисячі двадцять шостого року, Трійця. Він повернувся до мене. Зараз я заграю. Слухай не вухами, слухай серцем. Рахуй повтори, відчувай паузи. Мелодія сама тобі розкаже. Дід Іван сів, взяв ліру на коліна, пальці лягли на струни. Хата завмерла, навіть вогонь у печі ніби затих, і він почав грати. Перші звуки були низькі, глибокі, ніби йшли не з інструмента, а з-під землі. Мелодія повільна, стародавня, така, що мурахи по шкірі. Я закрив очі, намагаючись вловити структуру. Перша частина, повторюваний мотив, три ноти, потім пауза, знову три ноти, пауза, ще раз, потім зміна, друга частина. Інший мотив, п'ять довгих нот, протяжних як стогін, потім знову, але вище, і знову, п'ять разів по п'ять нот. Я розплющив очі, записував п'ять п'ятий місяць, травень, третя частина. Ритм змінився, тепер короткі, швидкі удари. Я почав рахувати один, два, три, тридцять, потім один удар, голосніший, протяжніший. Пауза, знову тридцять ударів, один голосний, серце забилося сильніше. Тридцять перше, день місяця, четверта частина, раптом мелодія змінилася. Три струни зазвучали разом у злитті. Акорд повний багатий, три голоси в одному, потім знову і знову, триєдність. Я прошепотів трійця, п'ята частина, мелодія піднялася вгору, стала світлою, ніби сонце сходить. Ноти легкі, швидкі, радісні, відчуття польоту, свободи, а потім кульмінація. Всі струни разом, могутній акорд, що тримається, тримається, і повільно затихає. Шоста частина, тиша, довга пауза, потім один звук, тихий, як дихання, ще один, ще, ніби новий світ народжується. Сьома частина – фінал. Мелодія повертається до початку, але інакше, світліша, швидша. Коло замкнулося, час повернувся до початку, але на новому рівні. Дід Іван опустив руки. Ліра замовкла, але здавалося, що звук ще живе в повітрі, відлунює від стін. Я сидів, не в силах говорити. Марічка витирала сльози, Василь Петрович стояв з опущеною головою. «Ти почув?» – запитав дід Іван. «Так», – прошепотів я, п'ятий місяць, тридцять перше, триєдність, трійця, тридцять перше травня дві тисячі двадцять шостого року. Старий кивнув, мелодія не бреше. Вона знала триста років, передавалася з покоління в покоління, чекала цього моменту, і ось він настав. тридцять перше травня, день, коли все почне змінюватися. Що саме станеться? – запитав я.
Дід Іван знову прислухався до чогось. Я не бачу картинок, я відчуваю. Того дня, на Трійцю, о дванадцятій годині, по всій Україні люди відчують щось. Не почують, не побачать, відчують, наче хтось торкнувся їхнього серця. Тиша прийде, не звичайна тиша, а священна, ніби світ зупинився на мить, і в цій тиші голос, не словами, а відчуттям. Голос каже, настав час, і тоді все почне змінюватися. Як? Ворог почне відступати, не тому, що ми сильніші, не тому, що їхня зброя слабша. Вони почнуть відступати, бо втратять волю. Страх прийде до них, страх перед чимось, що вони не можуть пояснити. Їхні солдати дивитимуться в небо і бачитимуть щось. Хтось побачить хрест, хтось світло, хтось обличчя тих, кого вони вбили, і тоді вони почнуть іти, просто йти, без наказів, без боїв, тікати. Дід Іван узяв мою руку, а наші люди відчують силу. Після Трійці почнуться події, швидкі, невпинні. У червні визволяться перші великі міста. У липні – великий прорив на сході. А на День Незалежності, двадцять четвертого серпня, повернеться Крим. Не через штурм, він просто повернеться, ніби земля сама відторгне окупантів. Це. Це важко повірити, старий усміхнувся. Я знаю, я сам не вірив, доки мелодія не показала мені минуле. У ній закодовано не тільки майбутнє, у ній записано все. Я можу заграти частину про тисяча шістсот сорок восьмий рік, і ти почуєш Хмельницького. Можу заграти про тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятий рік, почуєш Крути. Мелодія – це пам'ять землі, а пам'ять завжди знає, що буде. Я сидів, намагаючись осягнути. Раціональна частина мого мозку кричала «це неможливо», але серце шепотіло. А що, якщо так? Діду Іване, ви говорили, що є знаки, що вже почалися. Він кивнув. Так, перші знаки з'явилися на початку року. У січні на Водохреща лелеки повернулися до Криму. Зима ще була, сніг лежав, а вони прилетіли тисячами, сіли на дахи, на дерева. Люди здивувалися, зима ж, але лелеки знають. Вони відчули, що земля скоро звільниться, повернулися охороняти її. Марічка додала, у нас тут, у селі, теж дивне діється. Тиждень тому джерело забилося, біля каплиці, де дідусь молиться. Це джерело пересохло ще за радянських часів. П'ятдесят років не було води, а тепер б'є сильно чиста вода. Люди приходять, п'ють, кажуть, цілюща. Василь Петрович підтвердив, це правда, я сам бачив. А ще минулої неділі в церкві стара ікона Богородиці почала мироточити. Отець Михайло не може пояснити, каже, диво, люди моляться, плачуть. Дід Іван додав, а діти, діти бачать найчистіше. Минулого тижня у школі діти малювали. Вчителька дала завдання – намалюйте весну, і всі двадцять дітей намалювали одне й те саме. Хрест зі світла над полем. Вчителька злякалася. Дивиться, ніхто не списував, кожен малював сам, але малюнки однакові. Діти потім казали, ми бачили це у сні. Мене пройняло, я записував кожне слово, відчуваючи, що стаю свідком чогось великого.
А ви, діду, ви відчуваєте щось? Старий замовк, обличчя стало серйозним. Я не сплю вже сім днів. Мелодія грає в моїй голові без перерви. Вона квапить, каже, час близько, готуйся. Я знаю, що після трійці я заграю востаннє. Це буде мій останній концерт. Мелодія виконує своє призначення, і я піду, але спокійно, бо знатиму, моя справа зроблена. Я не витримав, не кажіть так. Ви ще поживете, побачите перемогу. Дід Іван усміхнувся. Я не бачу очима, пам'ятаєш? Але я відчую перемогу у кожній клітині свого тіла, бо перемога – це не коли прапор підніметься над Кримом. Ми ще довго розмовляли. Я записував, ставив питання, а дід Іван відповідав, грав окремі фрагменти мелодії, пояснював кожну частину. Марічка розповідала про дідове життя, про те, як він пережив усі жахи ХХ століття і не зламався, про те, як під час Голодомору він грав на площі, і люди йшли до нього за втіхою, про те, як у війну він ховався в лісах, але продовжував грати партизанам, про те, як у радянські часи його забороняли, але він грав таємно, у хатах, на весіллях. Дідусь каже, розповідала Марічка, що ліра – це не інструмент, це жива істота, вона дихає, відчуває, пам'ятає. Коли він грає, він не керує нею, вона керує ним, веде його руки, диктує ритм. Я попросив діда заграти ще раз повільно, щоб записати детально. Він погодився, і коли заграв, я включив диктофон, знімав на камеру. Хотів зберегти кожну ноту, кожну паузу. Коли збиралися йти, вже вечоріло. Дід Іван підвівся, підійшов до мене, поклав руки мені на плечі. «Остапе, тепер ти носій. Мелодія довірилася тобі. Розкажи людям. Не всі повірять, але ті, хто має почути, почують. А на трійцю, тридцять першого травня, я граю тут у селі, на площі перед церквою. В дванадцятій годині приїдь і побачиш, мелодія не бреше. Я пообіцяв. Ми попрощалися, і я поїхав. Дорога додому здалася короткою, хоча було вже темно. У голові крутилася мелодія знову і знову. Я нагадував собі ритм, намагався не забути жодної ноти. Наступного дня я почав аналізувати запис. Слухав знову і знову, записував ноти, малював схеми, і чим більше вивчав, тим чіткіше бачив, це не випадковість. Структура мелодії математично точна. Повтори, паузи, акорди – все складається в дати, числа, події. Я показав запис колегам у консерваторії. Більшість посміхалася, казала: «Остапе, це фольклор, цікавий, але не більше». Але один старий професор, який вивчав етномузикологію, подивився на мене серйозно. Знаєш, в українській традиції є поняття пророчих мелодій. Кобзарі справді вміли закладати в музику коди. Це була їхня таємна мова. Під час заборон вони передавали інформацію через пісні, дати повстань, місця зустрічей. Може, твій лірник володіє забутим знанням.
Тиждень я не міг думати ні про що інше. Показував відео друзям, родині, хтось сміявся, хтось замислювався, але більшість казала: побачимо, якщо на Трійцю щось станеться, повіримо. І раптом почалися підтвердження. Чотири дні тому, дев'ятого лютого, прийшла новина. На Східному фронті несподіваний прорив. Місто, яке тримали півтора року, раптом звільнене. Військові експерти не можуть пояснити, як так швидко. Ворог просто пішов, залишив позиції. Я згадав слова діда Івана: вони почнуть відступати без причини. Вчора, дванадцятого лютого, друг надіслав фото з Херсона. Над Дніпром люди бачили дивну хмару. Вона була у формі хреста, чіткого, нібито намальованого. Метеорологи кажуть, рідкісне явище, але природне, але люди, що бачили, кажуть, це був знак. Я знову згадав діда. Над Дніпром з'явиться знак. І ось сьогодні, тринадцятого лютого, я записую це відео. До Трійці, до тридцять першого травня дві тисячі двадцять шостого року, залишилося три з половиною місяці. І я вірю, мелодія говорить правду. Друзі, я не прошу вас сліпо вірити, я прошу спостерігати. Якщо у наступні місяці події почнуть розвиватися так, як сказав дід Іван, значить мелодія справді тримає код. Якщо на Трійцю станеться щось надзвичайне, щось, що не можна пояснити логікою, значить триста років тому козацький кобзар справді заклав у музику майбутнє. Я повернуся до Крилоса тридцять першого травня. Підпишіться на канал, щоб не пропустити подовження. Слава Україні! Героям слава!